вісім. Договір найму житла. Відносини найму житла регулюються, окрім Х п'ятдесят дев'ять СК, положеннями житлового законодавства, зокрема, Житловим кодексом Ж К У Р С Р, Законом України від одинадцятого грудня дві тисячі третього про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, правилами користування приміщеннями житлових будинків, ЗАТУ, Постановою Кабінету Міністрів України від восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого р, номер п'ятсот сімдесят два в редакції постанови від двадцять четвертого січня дві тисячі шостого р, номер сорок п'ять, порядком надання послуг з тимчасового розміщення, проживання, ЗАТУ, постановою Кабінету Міністрів України від п'ятнадцятого березня дві тисячі шостого р, номер двісті дев'яносто сім, та ін. Поняття договору найму житла, згідно зі ст. вісімсот десять СК за договором найму, оренди, житла одна із сторона власник житла, наймодавець, передає або зобов'язується і передати другій стороні, наймачеві, житло для проживання у ньому на певний строк за плату. Характеристики Хі, о двадцять му, і ша, сторонами договору найму житла є наймач і наймодавець, згідно зі ст. Сітами можуть бути фізичні та юридичні особи. Вимоги щодо обов'язкової наявності у сторін договору найму житла статусу суб'єктів підприємницької діяльності залежать від характеру житла, що є об'єктом договору найму, про що докладніше йдеться далі. Основною ознакою, що характеризує наймодавця житла, є наявність у нього статусу власника житла, що передається за договором, або статусу особи, уповноваженої розпоряджатися відповідним майном, наприклад, стосовно житла, що знаходиться у державній чи комунальній власності. Наймодавцями є відповідні органи державної влади чи органи місцевого самоврядування, у віданні яких знаходиться таке житло. До таких відносин положення ЦК щодо договору найму житла не застосовуються. Ч. два ст. вісімсот десять Кодексу. Вони регулюються положеннями Ж К. Житло, яке складає приватний житловий фонд, можуть здавати в найм безпосередньо його власники за правилами Гл. п'ятдесят дев'ять СК щодо договору найму житла, окрім наявності у власності житла, особа повинна мати можливість набути статусу наймодавця.
тобто, іншими словами, мати повноваження на укладення договору найму житла на стороні наймодавця. Основною умовою такого укладення є наявність у особи необхідного обсягу права та дієздатності. Наймачами в загальному розумінні можуть бути особи, що зацікавлені в отриманні в користування такого житла, окрім зазначених вище вимог щодо обов'язкової наявності у особи права та дієздатності на укладення договорів найму житла, законодавство встановлює ряд обмежень, пов'язаних, насамперед, зі специфікою житла як предмету договору найму. Так, згідно з Ч. два ст. вісімсот тринадцять СК, якщо наймачем є юридична особа, вона може використовувати житло лише для проживання у ньому фізичних осіб. Цим фактично встановлюється заборона на використання юридичними особами наймачами житла для потреб, не пов'язаних з проживанням громадян, наприклад, для розміщення в орендованих житлових будинках, квартирах, офісних приміщень, частина один ст. вісімсот п'ятнадцять СК, положення якої встановлюють обов'язок наймача житла використовувати його лише для проживання у ньому, фактично поширюють цю заборону і на фізичних осіб. З огляду на це, юридичні і фізичні особи, що мають потребу у приміщеннях, які використовуватимуться не для цілей проживання громадян, можуть укласти договір найму житла, виступивши на стороні наймача, проте користуватися житловим приміщенням для означених цілей не зможуть. два. Предметом договору найму є житло, що наймодавець передає згідно з ІСХ дванадцять СК житлом, що може бі від Ж С С I S I S найму, може бути помешкання, зокрема квартира або її частина, житловий будинок або його частина. До житла не належать нежилі приміщення в жилих будинках, призначені для торговельних, побутових та інших потреб непромислового характеру. Ст. чотири Ж К. Згідно з два порядку надання послуг з тимчасового розміщення, проживання, об'єкти, що призначені для надання послуг з тимчасового розміщення, проживання, поділяються на колективні засоби розміщення загальною кількістю місць десять або більше, в яких надають місце для ночівлі в кімнаті чи іншому приміщенні, за які справляється плата за встановленими цінами. С. Індивідуальні житло, в якому за плату або безоплатно надається п'ять нуль обмежена кількість місць, менш як десять. У такому засобі одиниці розміщення, кімнати, житло, повинні бути відокремлені одна від одної, від того, до якої категорії належить житло, що передається в найм, залежить, зокрема, статус наймодавця, згідно з шість Порядку надання послуг з тимчасового розміщення, проживання. Фізичні особи-власники або орендарі колективних засобів розміщення надають послуги з тимчасового розміщення, проживання, за умови державної реєстрації їх як суб'єктів підприємницької діяльності. Послуги з тимчасового розміщення, проживання у індивідуальних засобах розміщення надаються фізичними особами без державної реєстрації. Подібних вимог щодо юридичних осіб порядок не містить, а отже, обов'язкова наявність статусу суб'єкта підприємницької діяльності у них не вимагається. Специфікою житла є наявність чітких законодавчих приписів щодо переважного його цільового використання, відповідно до статті шість Ж К житлові будинки і житлові приміщення призначаються для постійного проживання громадян, а також для використання у встановленому порядку як службових житлових приміщень і гуртожитків. Надання приміщень у житлових будинках для потреб промислового характеру забороняється. Останнє положення обумовило розглянуту вище заборону використання житла для цілей, не пов'язаних з проживанням в ньому громадян. Помешкання має бути придатним для постійного проживання у ньому. Ч. два ст. вісімсот дванадцять ск. Придатність для проживання визначається відповідністю житла санітарним і технічним вимогам, встановленим законодавством, що, у свою чергу, доводиться періодичними обстеженнями інженерно-технічними працівниками житлово-експлуатаційних організацій за участю представників громадськості. У разі необхідності до обстеження житлових будинків залучаються фахівці проектних і науково-дослідних організацій та органів і закладів санітарно-епідеміологічної служби. Згідно з два положення про порядок обстеження стану жилих будинків з метою встановлення їх відповідності санітарним і технічним вимогам та визнання жилих будинків і жилих приміщень непридатними для проживання, затв. Постановою Ради міністрів У Р С Р від двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого номер сто вісімдесят дев'ять. Під час обстеження стану житлових будинків перевіряється двір будинку та елементи його благоустрою, фундаменти, підвали, стіни та елементи фасадів, балкони, еркери, карнизи тощо, стикові з'єднання у великопанельних житлових будинках, дах будинку та обладнання на ньому, димові і вентиляційні канали та інше, ліфти та їх обладнання, поверхи житлового будинку, в тому числі їх конструкції, інженерне обладнання. Крім того, порядок надання послуг з тимчасового розміщення, проживання, У П вісім передбачає обов'язкову сертифікацію послуг з тимчасового розміщення, проживання.
стосовно безпеки для життя та здоров'я людей, захисту їх майна та охорони довкілля в порядку, встановленому законодавством. Окрім наймача, у житловому приміщенні, за погодженням з наймодавцем, можуть проживати інші особи, які вказуються в договорі. Ст. вісімсот шістнадцять ЦК. Щі особи й набувають рівних з наймачем прав та обов'язків щодо користування житлом. Наймач несе відповідальність перед наймодавцем за порушення умов договору особами, які проживають разом з ним. Якщо наймачами житла є кілька осіб, їхні обов'язки за договором найму житла є солідарними згідно зі ст. вісімсот сімнадцять ЦК. Наймач та особи, які постійно проживають разом з ним, мають право за їхньою взаємною згодою та за згодою наймодавця вселити у житло інших осіб для постійного проживання у ньому. Такі особи набувають рівних з іншими особами прав користування житлом, якщо інше не було передбачено при їх вселенні. Крім того, наймач та особи, які постійно проживають разом з ним, за їхньою взаємною згодою та з попереднім повідомленням наймодавця можуть дозволити тимчасове проживання у помешканні іншої особи, осіб, без стягнення плати за користування житлом тимчасових мешканців. Вони, на відміну від наймача та інших зазначених вище осіб, не мають самостійного права користування житлом і повинні звільнити житло після спливу погодженого з ними строку проживання або не пізніше сім днів від дня пред'явлення до них наймачем або наймодавцем вимоги про звільнення помешкання. Стаття вісімсот двадцять три ЦК дозволяє укладення щодо взятого в найм житлового приміщення договору піднайму, за умовами якого наймач за згодою наймодавця передає на певний строк частину або все найняте ним помешкання у користування піднаймачеві. Піднаймач не набуває самостійного права користування житлом. Договір піднайму житла є оплатним і строковим. Строк договору піднайму не може перевищувати строку договору найму житла. У разі дострокового припинення договору найму житла одночасно з ним припиняється договір піднайму. три. Житло передається на певний строк. Природа договору найму передбачає тимчасовість користування майном, в тому числі й житлом. Мінімальний чи максимальний строк користування житлом за договором найму цивільним законодавством не встановлений і визначається сторонами, на відміну від договору найму житла, що знаходиться в державній ікхзмунній якого, як зазначалося вище, не встановлюються ЦК, наприклад, за тринадцять типового положення про соціальний гуртожиток, затв, постановою Кабінету міністрів України від восьмого вересня дві тисячі п'ятого року, номер вісімсот сімдесят вісім, граничний строк перебування особи у соціальному гуртожитку становить три роки.
Якщо у договорі найму житла строк не встановлений, договір вважається укладеним на п'ять років. Ч. один ст. вісімсот двадцять один ск. Згідно зі ст. вісімсот двадцять два ск. У разі спливу строку договору найму житла наймач має переважне право на укладення договору ажму житла на оїшркшдюру айму китла. Наймодавець може запропонувати наймачеві укласти договір на таких самих або інших умовах чи попередити наймача про відмову від укладення договору на новий строк, якщо наймодавець не попередив наймача, а наймач не звільнив помешкання. Договір вважається укладеним на таких самих умовах і на такий самий строк, якщо наймодавець відмовився від укладення договору на новий строк, але протягом один року уклав договір найму житла з іншою особою, наймач має право вимагати переведення на нього прав наймача та або відшкодування збитків, завданих відмовою укласти з ним договір на новий строк. У разі продажу житла, яке було предметом договору найму, наймач має переважне перед іншими особами право на його придбання. чотири. Житло передається за плат плати за користування житлом встановлюється у договорі найму житла, якщо законом встановлений максимальний розмір плати за корист з два китюм. Плата, встановлена у договорі, не може переви одностороння зміна розміру плати за користування житлом не допускається, якщо інше не встановлено договором або законом. Наймач вносить плату за користування житлом у строк, встановлений договором найму житла. Якщо строк внесення плати за користування житлом не встановлений договором, наймач вносить її щомісяця. Крім того, наймач зобов'язаний самостійно вносити плату за комунальні послуги, якщо інше не встановлено договором найму. п'ять. Згідно зі ст. вісімсот одинадцять ск. Договір найму житла укладається у письмовій формі. За моментом набуття чинності він може бути як реальним, на що вказує словосполучення наймодавець передає житло, так і консенсуальним, на що вказує словосполучення наймодавець один ют п'ять обов'язується передати житло у його визначенні. Відповідно, договір набуває чинності або з моменту досягнення сторонами угоди стосовно усіх істотних умов, або з моменту передачі житла в користування наймачу, наприклад, символів ключів або документів. шість. СК встановлює підстави розірвання договору найму житла як за волевиявленням одній зі сторін договору в односторонньому порядку, так і в судовому тжропнтжмкі. Так, відповідно до ст.
вісімсот двадцять п'ять СК наймач житла має право за згодою інших осіб, які постійно проживають разом з ним, у будь-який час відмовитися від договору найму, письмово попередивши про це наймодавця за три місяці. Якщо наймач звільнив помешкання без попередження, наймодавець має право вимагати від нього плату за користування житлом за три місяці. Якщо наймодавець доведе, що він не міг укласти договір найму житла на таких самих умовах з іншою особою, наймач також має право відмовитися від договору найму житла, якщо житло стало непридатним для постійного проживання у ньому. Договір найму житла може бути розірваний за рішенням суду на вимогу наймодавця у разі один. Невнесення наймачем плати за житло за шість місяців, якщо договором не встановлений більш тривалий строк, а принаймні на строк до один року понад два разів, с два, руйнування або псування житла наймачем або іншими особами, за дії яких він відповідає, із узішенням суду наймачеві, щ даний строк не більше один року для відновлення житла, якщо протягом строку, визначеного судом, наймач не усуне допущених порушень, суд за повторним позовом наймодавця постановляє рішення про розірвання договору найму житла. На прохання наймача суд може відстрочити виконання рішення не більше ніж на один рік. Договір найму частини будинку і квартири, кімнати, частини кімнати, може бути розірваний на вимогу наймодавця у разі необхідності використання житла для проживання самого наймодавця та членів його сім'ї. У цьому разі наймодавець повинен попередити наймача про розірвання договору не пізніше ніж за два місяці, якщо наймач США або інші особи, за дії яких він відповідає, використовують не за призначенням або систематично порушують права та інтереси сусідів. Наймодавець може попередити наймача про необхідність усунення цих порушень, якщо наймач або інші особи, за дії яких він відповідає, після попередження продовжують використовувати житло не за призначенням або порушувати права та інтереси сусідів. Наймодавець має право вимагати розірвання договору найму житла. Зміна власника житла не є підставою розірвання договору найму, оскільки відповідно до статті вісімсот чотирнадцять СК у разі зміни власника житла, переданого у найм, до нового власника переходять права та обов'язки наймодавця. Правовими наслідками розірвання договору найму житла, за вимогами статті вісімсот двадцять шість СК є виселення наймача та інших осіб, які проживали у помешканні, на підставі рішення суду, без надання їм іншого житла.